Щире вітання всім, хто зазирнув на канал, я Люба, рукодільний блогер з Києва. І сьогодні ми разом з вами будемо збирати алатир від Міледі, який називається «Натхнення». Серія «Сакральні орнаменти». Перед початком хочу вам зачитати рекомендації виробника щодо роботи над сакральним артефактом, що не зробила в минулому відео. Тут всього 6 пунктів. Перший. Завжди починайте роботу над створенням оберегу тільки в піднесеному настрої. Друге. Помийте руки до ліктів звичайною проточною водою. Третє. Починати працювати над алатирем краще у неділю опівдні. Для квітки сила роду у суботу. Четверте. Концентруйтеся на людині, для якої ви це створюєте, або на дії оберегу. П'яте. Працювати краще в тиші, вимкніть телевізор або увімкніть музику, яка вам додає душевної рівноваги. І шосте. Після закінчення роботи для активації сили алатиря покладіть на добу на сонце. Для квітки сила роду на ніч під місячне сяйво. Сподіваюсь, всі надихнулися, налаштувалися на зборку алатиря. Я вирішила робити дві підвіски, тому що декоративну плиточку не бачу у себе на куточку, а підвіски – це саме те. Тому я і вказувала в минулому відео, що недостатньо одної китиці. Для першого варіанту зборки нам знадобиться сама вишита заготовка, китиця та мотузка. Використовуючи лінійку, виконуємо перший крок інструкції, визначаємо центри сторін вишитого квадрата. Далі ми маємо з'ясувати, де буде верх та низ роботи нашої підвіски, приміряючи китицю та мотузку. Інформації щодо довжини мотузки в інструкції немає, отже вимірюємо, виходить 48 см, якщо навпіл, то по 24 см. Думаю, цього достатньо для підвісу одного і другого. Ось наша попередня примірка мотузки та китиці, тому що мотузку ми маємо ще трошки вкоротити. Зробимо вузлик, через який буде прошиватися вона. Переходимо до наступного кроку. Для початку завернемо края і прихопимо декількома стібками по визначеним центрам верх і низ. Ось так згинаємо заготовку, центр у нас визначений, саме в центрі по цій смужці будемо прошивати, робити стібки. Бажано їх робити за флізелін, не виходячи на бісер, щоб його не покривити. Далі ми робимо вузлик на мотузці. Спочатку я роблю десь вгорі, потім просуваю ближче до кінчиків, тому що мотузка невеличка і складно її так от скласти. І намагаємося якомога сильніше затягнути, щоб зменшити розмір вузлика. Можна ще по ньому постукати чимось важким, щоб він став пласким. Хоча у нас це буде об'ємна підвіска і він не буде заважати. А далі ми маємо міцно прошити мотузку. Для цього я проходжу скрізь вузлик, а також наскрізь заготовки проходжу через декілька бісеринок.
І це забезпечить нам те, що ніхто не вирве нашу мотузку. Намагайтесь не затягувати, щоб не перекосити орнамент, але і слабким не робити, щоб мотузка не вирвалася. Для надійності, коли ми вже оформимо підвіску, можна ще вгорі трошки прихопити саму мотузку. Повторюємо ті ж самі кроки і для низу нашої підвіски. Там будемо кріпити нашу китицю. Яку довжину вирішуйте самі. Я вирішила її кріпити під самий низ, щоб вона не дуже так хиталася. Перші три кроки ми виконали, зараз переходимо до четвертого кроку. Маємо кути А та Б, це наш верх заготовки, з'єднати літачком, як показано на малюнку 16. Ось так. На папері це дуже легко виглядає, а на практиці трошки складнувато, тому що і бісер живий, рухливий, і тканинка, а ми ще маємо орнамент скласти, щоб стикувалися бісеринки кольорів. Бачите, який виходить у нас узор? Зараз прочитаємо рекомендації виробника. Шийте між собою сторони потайним швом драбинка, за крайні вишийте ряди сторін, уважно стикуючи орнамент між собою. Не забувайте вивести мотузку та китицю на ліцеві сторони. Після кожного другого шву підтягуйте ниточку щільно, щоб не було проміжок між бісеринками рядків. Уважно дивіться послідовність проколів голкою на схемі 3, хоча має бути схема 7. Це опечатка. Фото 17 та 18. Ну що, починаємо експериментувати? На фото показано, що вони починали від мотузки, а я вирішила почати з кінця, тому що тут краще поєднуються бісеринки, орнамент не з'їжджає. Виводимо голочку за першою бісеринкою, це перший крок. Далі другий – це поряд вколюємо в цій же стороні. Зараз я його з'єднаю, ось так, в'єднаю. Далі ми маємо перейти за другу бісеринку на тому боці. Скажемо так, що вийшло в мене не з першої спроби. 3 чи 4 спроби було, я розпорювала і починала знов зшивати. Десь помилялася, вже не виправляла, тому що не було проміжку між бісеринками, ховалося, то я думаю, хай йому так буде. Ось так виходить, з'єднується наша вишивка. Не дивлячись на те, що я маю вже певний досвід вишивки брошок, бісером та іграшок, мені було складно вишивати цією драбинкою, тому на середню частину я використала інший метод, і він також спрацював, навіть краще, ніж драбинка. Які ще є зауваження до зборки? Вишивайте не дуже довгою ниткою. Я вишивала нитку в два складення, щоб було міцніше, тому що довга нитка чіпляється за підвіс і за бісер. Також плутається, пушиться, якщо воно все обірветься, вам доведеться це зрізати. Почнете знов зшивати цей шов.
Як бачите, я продовжу зшивати догори, просуваючись і з'єднуючи орнамент, щоб бісеринки не рухались. А другу частину низ я зробила за інструкцією. Ось такий має вигляд верх підвіски. Я ще прошила декілька разів мотузку, як вам казала, контрольне, так, щоб не обірвалося. Зараз перезакріплюся, проходжу через бісеринки вгору вниз в різні направлення і потім зрізаю нитку. І почну зшивати низ. І покажу, які там складнощі, коли ви починаєте біля підвісу вишивати. Ну, по-перше, ви маєте скласти заготовку, щоб у вас співпали бісеринки. Вам заважає китиця, яка рухається в різні боки. Зараз заправимо голку і почнемо зшивати. Я вже не знаю, скільки разів я читала ту інструкцію, намагалася зрозуміти, що я роблю не так. Або що не так з моєю заготовкою, чому в мене не виходить. Китиця більш тонка, ніж мотузка, тому має бути легше. Тут я намагалась вам показати ближче, що я там роблю, але ж руки виходили з кадру. Це ж неможливо і знімати, і вишивати. Сподіваюсь, хтось зловить щось корисне з цього моменту. Ось дивіться, зараз я виконую перший, другий крок. Проколюю позаду зеленої бісеринки, вивожу голочку, потім з'єдную тканинки і роблю третій, четвертий крок. Шукаю нашу потрібну темно-зелену бісеринку і туди вколюю. Це наш третій, четвертий крок. Далі, якщо нитка не зачепиться, якщо і зачепиться, ми її перекинемо через китицю, ми виводимо до п'ятого кроку. Це поряд, так от, паралельно ряду бісерин. До п'ятого кроку і проколюємо на шостий. Це ми виводимо ниточку, щоб з'єднувати з сусідньою тканиною. Ось так. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснюю. Ось так ми робимо сьомий крок, і наша тканинка починає з'єднуватися. Можна допомогти пальцями, щоб воно ближче було. Ось. Заправляємо краєчки. І далі вже простіше, тому що у нас два боки з'єднані, ми бачимо орнамент, бісеринки поряд. Головне не поспішати, не плутати нитку, щоб не розірвати, і не починати цю катавасію спочатку. Сподіваюсь, що ви щось почерпнете корисне з цього нерозбірливого пояснення, тому що я ще той вчитель щось пояснювати та показувати. Весь час боролась з бажанням притягнути до себе заготовку, зшити її без камери і зібрати підвіс. Але ж я хочу ще поділитися з цим досвідом з вами. Отже, зараз наблизила якомога ближче, наскільки дозволяє мій телефон. І сподіваюсь, вам буде видно, як виконується цей шов.
Майже наполовину зшита вже друга частина. Ось бачите, бісеринки поєднуються в один орнамент і не видно, що то зшите з двох частин. Кожного разу ми вколюємо голку позаду перших бісерин, першого ряду бісерин, і там ниточка наша ховається між цими бісеринами, складається малюнок, і ми зовсім не бачимо, що то дві половинки. І ось нарешті ми з'єднали потрібні нам кути, отримали ось таку заготовку, лишилося з'єднати середній шов, серединний. Зараз я покажу, за якою схемою я його буду зшивати, не драбинкою, а іншим швом. В самій інструкції є схема номер 5 з потайним швом. Його рекомендують використовувати для зшивання кутів в іншому підвісі. Але я його використала для середнього шва цього підвісу. Зараз поясню, в чому суть. Ми заводимо голку перед крайніми бісеринками і вколюємо в кожну крапочку. З одного боку вколюємо крапочку, наприклад, біля червоної. Далі виводимо на інший бік, вколюємо біля червоної і виводимо поряд на зелену. І в кожну крапочку у нас є крапочки, їх надруковано, вони видні. І в кожну крапочку вводимо, у нас крок в одну бісеринку. Цей шов непомітний, нескладний, дуже швидко все виконується, тканинка ховається, зовсім її не видно. І бісеринки поряд стоять. Також орнамент зберігається, і час, і ваші нерви. Спробуйте, напишіть в коментарях, чи спробували цей шов, чи ні, і як вам результат. Або вам, може, сподобається драбинковий. Мені він не дуже сподобався. Ну що, мої друзі, половину середнього шва я вже прошила. У нас вимальовується ось такий виріб. Гарненький такий підвіс. Так дивовижно, бачите, з той великої заготовки ось такий маленький охайний підвіс. Головне не забути лишити отвір для набивки. Буду набивати своїм синтепоном, тому що той, що в наборі, його маловато. Я люблю пухкі такі подушечки, вироби, а той використаю для іншої заготовки. Зараз я ще підтягую ниточку, поєдную бісеринки. Тут дуже просто, тому що у нас у вигляді квіточки такий орнамент іде і однакові бісеринки. Не вимикайтеся, наступне включення вже буде з набивкою. Ну що, наскубала я синтепону, зараз беру звичайний олівець і будемо наповнювати наш алатир. Ніяких дрібничок і ароматних трав в мене немає, тому я просто наповнюю синтепоном рівномірно, щоб він такий був пухкенький, гарненький. І зробимо трошки під музику, тому що в мене вже сів голос.
Ось такий об'єм мені подобається, тому я продовжую зшивати заготовку. Синтепон буде лізти вам під руку, під голку, це не страшне, його можна потім зрізати, якщо він вилізе на бісеринки. У мене вже таке було з іграшками з бісером. Тож продовжуємо зшивати, поки не дійдемо до кінчику. І ось довгоочікуваний фініш. Знімаємо з китиці захисну плівку, і наш підвіс готовий. І ось такий алатир натхнення невеличкий буде прикрашати мій рукодільний куточок. Але ж він буде не один, це ж не кінець відео, ще буде оформлення другого виробу. Якщо ви ще не заморилися, не перемикайтеся, у наступному включенні починаємо нову роботу. А щодо цього алатиру, його можна було прикрасити ще камінчиком посередині та намистинками по краєчках, але я вирішила зробити його одностороннім. Мені все подобається і так. Сподіваюсь, я вам ще не набридла, тому що для мого каналу не характерні такі довгі майстер-класи. Я завжди укладаюсь десь в 10 хвилин або 5, а сьогодні виклалась на всі 100, тому що з одної години часу майстер-класу я зробила 27. І намагаюся їх озвучити. Горло вже першить дуже сильно. <clears throat> Отже, переходимо до наступної роботи. Це буде підвіс. Чому підвіс? Тому що декоративну плитку мені нема куди дівати. У мене є мотузка, як ви пам'ятаєте, я її розділила навпіл для цього підвісу, а хотілося б ще мати китицю. Китиці в другої в наборі не було, тож я знайшла ось такий колір СХС. Да, СХС не дуже вдалий вибір для китиці, тому що вона синтетична, але в DMC в мене не було такого кольору. Я її намотала на саму цю фанерку і зараз буду розрізати, робити китицю. Хтось може сказати: Люба, зроби спочатку сам цей підвіс, а потім роби китицю. Ні, хлопці та дівчата, я вирішила зробити прикрасу, щоб побачити, як воно буде поєднуватися в кінці вже. Ось така вийшла в мене китиця, вона така курчава, тому що СХС були намотані в моток. Але по кольору вона наближена до мотузки. Мотузка ще блищить, а СХС більш така тьмяна. Другий виріб будемо збирати за принципом пінкіпу. Ось ліворуч у вас інструкція, я окремо її відобразила. Зараз маємо прикріпити синтепон до плитки, використовуючи двосторонній скотч. Я буду використовувати обидва аркуші синтепону, тому що одного мені недостатньо.
Спочатку було бажання додати синтепон і під зворотню сторону, щоб був такий м'який бутерброд, м'який пінкіп. Але вирішила додати два аркуші синтепона під ліцеву сторону, тому що вона набагато більша від плитки і бісер загинається під низ, а це не дуже добре. Тому я цей синтепон склала і буду використовувати для ліцевої сторони. Задня сторона буде плоска та тверда. В заготовці є дві сторони – біла шероховата та коричнева. Я вирішила білу частину закрити всередину, приклеїти двосторонній скотч, а коричнева буде ззовні, щоб потім схопився клей, якщо я буду його використовувати. В інструкції щодо цього немає особливих вказівок, з якого боку приклеювати скотч або склеювати заготовки. Є лише фото, як робили перші відшиви. У фіналі ми отримуємо такий танцюючий сендвіч, тому що синтепон пружинить, бісер рухається, як і сама заготовка. За інструкцією ми маємо загорнути край схеми за основу та зафіксувати спочатку верхні кути, згинаючи як літачок, потім зафіксувати сторони любим зручним для нас способом, клеєм або двостороннім скотчем. Та тут цього літачка не можу зробити. Я вирішила його окремо зафіксувати, а потім надіти на основу. Це була помилка, не робіть так, робіть одразу на основі. Ось такий куточок літачок має вийти у вас на основі, а саме 4 таких літачки. Спочатку ви робите верхні, потім нижні. Зараз покажу саму заготовку. Ось так. З одного боку у нас фанерка та куточки, з іншого така пухкенька, м'якенька подушка, пінкіпчик. Але це ж не все. Зараз ми маємо натягнути сторони. Буду використовувати арміровану таку швейну нитку, щоб не рвалася. Хто натягував власноруч вдома роботи, зможе із цим впоратись. На однаковій відстані робимо протяжки, поступово натягуючи нитку, щоб рівномірно натягнути наш пінкіп, щоб не було перекосів. Нитку треба брати довгу, тому що короткою ниткою ви не зробите цю натяжку. І намагатися не дуже тягнути, щоб не розірвати, бо прийдеться кріпитися або починати заново. Спочатку натягуємо один бік, а потім будемо другий. Я також використовую ту саму голку, вона вже дуже крива, але ще працює, не зламалася на диво. Процес натяжки не складний, тому я його лишаю за кадром і покажу фінальний результат, як мають виглядати дві половинки заготовки.
Таким же самим принципом була зроблена задня частина, але ж вона без синтепону, було набагато простіше це зробити. Далі приміряємо китицю. Не питайте, як я прикріпила ту стразу, як протягнула дві пасми в 6 ниток через маленькі отвори. І приміряємо мотузочку. З мотузкою я зробила фатальну помилку, скрутила вузлик на кінці, що додало об'єму. І в мене вийшов ось такий зазор. Жодний клей або двосторонній скотч його не перекриє. Тому знаєте, що я зробила? Взяла голку, нитку і обшила всі чотири сторони оцим потайним швом. Я вам не передам всі ті емоції, які я відчула, коли відшивала цей пінкіп, цей підвіс. Голка не дожила до четвертої сторони, вона зламалася. Довелося використовувати звичайну голку для вишивки хрестом. Але результат неперевершений. Ви подивіться, які я отримала підвіски. Ці алатири дійсно є амулетами натхнення, тому що я з великим задоволенням відшивала та збирала їх. А також отримала безцінний досвід роботи з новими матеріалами та техніками, навчилась робити китиці, зшивати потаємним швом та гарно оформлювати вишивку у підвіси. Велика подяка торговій марці Міледі за таку гарну розробку. Чекаємо з нетерпінням на нові розробки, а також бажаю процвітання, розвитку та всім нам миру. А вам, мої дорогенькі друзі, дякую за увагу, за те, що додивились, дотерпіли мене до кінця відео. Далі буде фінальна фотосесія, не пропустіть. Бажаю всім мирного неба і до побачення. З повагою, ваша Любов.